Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Сьогодні на вас чекає багато цікавого. Ви побачите ексклюзивні інтерв'ю, нові рубрики і найсвіжіші новини.
Тож починаємо.
Сьогодні у випуску: чому важливо і необхідно допомагати.
Увага акцентується не на тому, що все погано і не на ворогах, а на тому, що ми молодці, що ми маємо, що ми робимо, що ми допомагаємо.
Бетл Нікіти Добриніна і Івана Наві. Нова рубрика у неймовірній правді про зірок, яка вам точно буде до вподоби.
А мама з татом їздили в Париж колись без мене. М-м. Мене залишали з бабусею.
Інтерв'ю з героєм, що розказав той, хто бачить все своїми очима.
На сьогодні, типу, я взагалі не бачу ніяких передумов для того, щоб війна закінчилась.
Роблять вони, а соромно нам, хто зірок як саме зашкварився в інтернеті. Все це і багато іншого дивіться вже зараз.
Знаєш, що мені подобається, Надюш?
Mm.
Що сьогодні наші знаменитості всіма силами допомагають нашим захисникам, організовуючи різні концерти та заходи зі зборами.
Отак. Наприклад, минулого тижня танцівниця Ілона Гвоздьова провела такий благодійний захід, а ще гурт «Без обмежень» зіграв свій концерт, частину коштів з якого пішли на допомогу.
Пропоную про це розказати більш детальніше.
Підтримую. Про ці та інші новини шоу-бізнесу дивіться у нашому дайджесті.
Як приємно щоразу бачити новини про підтримку від закордонних зірок. Ось співачка Барбара Стрейзанд передала вже четвертий реанімобіль у Вишгород, а бренд одягу Баленсіага відмовився продавати речі путіністу Філіпу Кіркорову. Та ширяться мережею і сумні звістки з-за кордону. Американська виконавиця Селін Діон, якій минулого року поставили діагноз синдром м'язової скутості, втратила контроль над м'язами. Про це повідомила її сестра Клодет.
Є спазми, які просто неможливо контролювати. Знаєте, це відчуття, коли прокидаєтеся ночами через судоми в нозі або ікрі. Це приблизно таке саме відчуття, але одразу у всіх м'язах. Ми мало що можемо зробити, щоб підтримати її, полегшити її біль.
Не приховує, а прямо відповідає на питання щодо розподілу майна з колишнім чоловіком Христина Горняк. Жінка ніяк не може поділити з ведучим Володимиром Остапчуком придбаний у шлюбі будинок.
Ну, крапка, напевно, поки що не поставиться, бо крапка ставиться тоді, коли люди прийняли спільне рішення. А, так, цей будинок ми будували разом в шлюбі. На жаль, мій колишній чоловік.
Друга сторона не вважає, що ти вклала п'ятдесят відсотків?
Друга сторона вважає, що мені нічого не потрібно віддати. З цього будинку робить там вже ремонт.
Поки хтось думає, як побільше залишити собі, інші переймаються тим, щоб якнайбільше віддати. У передноворічну пору Ілона Гвоздьова та Анна Малиновська провели сімнадцятий по рахунку благодійний захід Ukrainian Women Unity у Києві задля важливої мети.
Сьогоднішня наша ціль – це зібрати гроші на мавіки для ГУР «Артан». Це спецпідрозділ, який знаходиться в найгарячіших точках різних міст, притом не тільки нашої країни.
І організаторам це вдалося. За вечір вони виручили понад двісті сорок тисяч гривень. Вже вкотре підтримати цю ініціативу своїми піснями прийшов співак Павло Зібров.
Жінки теж включилися в поміч нашій армії, поміч дітям, поміч нужденним, переселенцям, жінкам. Вони тримають курс, а цей курс тримають іще вуса Павла Зіброва.
Та виступи стендаперки Лєри Мандзюк. Вона переконана, такі івенти вкрай необхідні, щоб підіймати дух і збільшувати донати.
Увага акцентується не на тому, що все погано і не на ворогах, а на тому, що ми молодці, що ми маємо, що ми робимо, що ми допомагаємо.
Не припиняє допомагати і гурт «Без обмежень». Минулого тижня вони зіграли великий концерт за участі оркестру у Києві задля збору донатів для наших захисників. Доєдналися до благодійного виступу і співачки Таяна та Злата Огнєвіч.
Вщент заповнена зала. Для артиста це насправді велике щастя, коли так багато людей ходить на концерти, підтримує, любить і співає пісні. Я неймовірно рада за гурт «Без обмежень».
І навіть повітряна тривога, через яку довелося на деякий час зупинити виступ, не завадила зібрати вражаючу суму, яку лідер гурту Сергій Танчинець передав у фонд іншого Сергія.
Ми зустрічались з Сергієм Притулою в його в офісі його фонду, в якому перерахували з цього вже власне концерту мільйон гривень на еф пі ві-дрони, які будуть направлені на підтримку Збройних сил України.
Різдвяні подарунки для наших захисників тепер такі. А от світській левиці Кім Кардаш'ян до свята подарували мізки. Якщо ви думаєте, що так хтось їй дорікнув і поглузував, то ні. Просто клініка, яка має ем ер те знімки Кім, вирішила так їй віддячити за те, що вона прорекламувала їхні послуги. І в якості різдвяного подарунку відправила їй срібну копію її ж мозку. А ви вже обрали дарунки на свята?